У чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Спочатку було, звичайно, страшно, ми всі боялися, потім ми зібралися, ми поспілкувалися з Вадимом в Зумі, зрозуміли, що нам треба щось робити, те, що в наших силах зараз.
дванадцятирічна Євгенія Кардаш показує малюнок, який намалювала двадцять четвертого лютого.
Не дивлячись на те, наскільки все було тривожно, я знайшла собі невеличке хобі, яким я себе постійно відволікаю від війни. Я малюю.
Малюнки поступово ставали кольоровими, розповідає школярка. Її подружки також показують свої мальовані розповіді про мир і війну.
Я вирішила намалювати гуманізацію Польщі і України, як Польща допомагає Україні.
Краще бути на своєму місці і робити те, що ми можемо. Займаємося, займаємося дистанційно в онлайні і по зуму спілкуємось, підтримуємо зв'язок.
Керівник студії Вадим Хаїнський розповідає, діти своєю творчістю підтримують захисників, надсилають малюнки, збирають гроші для Збройних сил, записуючи на відео патріотичні вірші.
Свою Україну любіть!
Анна Глущук, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.